Dear Ursula, your... пані Урсуло ваша... і ваші колеги. Ми дуже раді вітати вас вдома в Україні. Дуже дякую вам. Ще раз вітаю вас з початком нової частини вашого життя, як ви вже добре знаєте. І ми дуже раді, що ви за всю вашу підтримку, дуже вдячні вашій команді. І всім європейським лідерам, які нам допомагають, які допомагають нам з самого початку війни. Ми дуже багато різних питань обговорили з пані головою. Ми можемо зараз обговорити деталі, пані Урсула, пані голова Європейської комісії. Говорила про ту допомогу, яку Європейська комісія і європейський союз можуть надати цієї зими. Дякуємо вам за той пакет допомоги, який ви вже нам надаєте, і ті рішення, які ви прийняли. Ми дуже вдячні за велику підтримку, яку ви нам надаєте в оборонній сфері. Для цього нам для підтримки нашої армії, для цього нам потрібні кошти. Ми також говорили про реформу школи, як допомогти нашим дітям. Зокрема, те, що стосується продовольчої програми, ми не дуже багато про це говорили, але під час зустрічі з прем'єр-міністром ви зможете про це детальніше поговорити. Ми також говорили про наш шлях до членства в Європейському Союзі. Звичайно, ми говорили про те, як нам пришвидшити цей, цей шлях. Це дуже важливо для нас. Дуже дякую. Дуже дякую, пане пане президенте, дорогий Володимире. Я дуже рада бачити усіх друзів. Я не була в Україні певний час, тому зараз вже було настав той час, коли треба було вже було приїхати. Тому дійсно да я вже тут кілька разів була і дійсно почуваюся як вдома. У нас дуже багато тем, над якими ми працюємо, і в нас дійсно ми з вами обговорили основні питання. Багато говорили про енергетику. Саме тому наша комісарка з питань енергетики присутня на цій зустрічі.